Віталій Баталій Шахів грає проти Enk Engine One. N. Так, починається. Великобританія, рейтинг 1962. Щось типу Тарраша пограємо. Не висячі пішаки. Не висячі пішаки, щоб ви знали. У нас не висячі пішаки. У нас просто якийсь слабенький пішак на d5. Якась рівна позиція буде. Ну, навіщо ми з тобою це граємо? Навіщо ти граєш кінь F3 другим ходом? Білим. З другого ходу граєш на нічию? Не ясно це. Давай вигадуй щось. Приколу якогось. <clears throat> Так. Угу. Там буде шах. Цікаво. Не знаю насчет цього ходу, my friend. Можеш ферзі поміняти, да? Не міняєш. Це круто. А, може м'якість тобі віддати. Це також, мені здається, щось в цьому дає. Можна пограти і в еншпіль. Якщо ти хочеш еншпіль. У нас два слони. Тарраш або Ласкар, або вони вдвох сиділи, пили чай і казали, що За слонами майбутнє.
Я хід ферзь d3. Ну, його і зроблю. На домінацію. У нас кращі активні фігури, у нас слони, відкрита позиція, захисний прохідний пішак. Зіграю одну партію з 1000 на кращий ендшпіль. Ну, якщо що, можу і тут пожертвувати якість тобі. За цього чорнопольного слона півцарства. Хоча, насправді, якщо ти візьмеш, наприклад, так, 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 тобі ж приходиться кудись відходити, типу, я ж тут просто від'їм. Угу. Прикольно. Посилимо. Так, от ти вирішив, що ти зігратимеш. Угу. Да. Можна, мабуть, переходити туди. А можна і ні. Ну, пішак висить, да, тут? Не бачив.
Не поспішаю. Хочу F5 прогнати. Хоча спочатку краще було б. Ні, зіграю F5. Поле тут і щоб у коня не було опорного поля. Якщо так. Ні-ні-ні. Ти куди там зібрався? Так, якщо. А, ти просто б'єш. Так, якщо. Що як заграв? Він міг вдарити, представляєте? Що я йому віддаю назад. Там була у нього тактика, зв'язана з шахом. Ческом не хоче працювати. Ну що я ти плачу ческом? Так. Ну, він пішов на якусь цікаву. До речі, це не дуже. Справа в тім, що в нас був такий проміжний удар. Це сильніше і потім забрати. Ні, і ми тут не б'ємо, ми просто б'ємо пішака. Тому що слон F3, ну і що? Дає тому що. Він якби прорубає слону, якби діагональ цим пішаком клином. Але краще було так іти. І справа в тім, що він потім його віддає. Так він тут робить. А нам треба ферзів краще поміняти. Ну, там, в принципі, невелика різниця. Робить нам купу слабкостей. Втів. Слабку структуру робить.
Тут він якби з'їв пішака, але матеріал рівний по пішакам. Ферзь B6 було сильніше. Подвійний удар. Все було б розвалено в нього. Так, окей. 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 Це не окей. Я якби <laughs> сюди йшов в цю позицію. Ще звідси. У нього тут тура якось не захищена. Я тому я F5 зіграв, щоб слона відігнати від цієї, щоб тура не була захищена навіть після того, як тура забере на c3. Була ідея якось його чик-чик. Він не побачив це. Зівнув. І отут, мені здається, була в нього ідея. Отут, бах. Хоча в нього тут висить, да? Да, ідея то була, але вона мала. Ой, тут під шах, да, треба сюди йти. Але ми все рівно відігруємо. Да. Значить, це вже не важливо. Ну, добре, там. Фігньою займався супер.